Привіт, друзі! Ми сьогодні будемо готувати печеню з грибами е, у таких от реторт пакетах, дуже зручних для наших хлопців, для З С У. І перше, з чого ми почнемо, це з гарного настрою. Бо ми ж для хлопців готуємо. Ми підготували м'ясо, е, це десь близько двох кілограмів м'яса, е, десь е, трошки менше двох кілограмів картоплі, е, грибочки пів кілограма. Та у нас буде зажарочка і томати для соуса. Тепер нам треба все це обжарити, смажити м'ясо, зажарку, е, соус зварити. Соус у нас буде із томатів, е, болгарського перцю, та також обсмажити картоплю і окремо гриби. Все це окремо обсмажується. Наступним етапом ми е, зашмажуємо м'ясо та всі наші заготовки. Нам треба лише обсмажити е, для твердої скоринки, щоб воно було таку піджаристу фактуру. Так, ми все обсмажили: м'ясо, зашкварку, е, соус, грибочки та картоплю. Е, Треба підсмажити це саме для того, щоб у нас була е, рівна фактура, не каша, а як піджаристе м'ясо. М'ясо з картошкою. От. Далі по пропорціям. Ми вирішили, що ми зробимо сімдесят грам м'яса, сто сорок картоплі, десь дві ложки або сорок грам зашкварки, сорок грам грибів, сто сорок грам соуса та один процент солі. Це десь чотири грама. І ми зробили першу закладку, такі у нас тут така, така виходить печення.
Ой, Марлик тоже хочет такое.
І у нас тут вийшло. Бачите, картопля має цілу структуру, не є каша, перчик. Це все має однорідну масу. Грибочки. М'ясо розваристе, ламається вилочкою.